Натощак. Правильно, наче серце. Виглядати у значенні опису зовнішнього вигляду. Це найпоширеніша калька, я її теж використовую, але правильно казати мати вигляд. Виходити на вулицю в контексті виходити назовні. Неправильно. Я не виходила на вулицю цілий тиждень. Правильно, виходити на двір. Любити у значенні почуттів між двома людьми. Неправильно. Колін Бріджертон любить Пенелопу Фезерінгтон. У них зав'язався роман. Правильно, Колін Бріджертон кохає Пенелопу Фезерінгтон. У них зав'язався роман. Відносини у значенні зв'язків між двома людьми, які кохають одне одного. Неправильно. У моєї подруги почалися нові відносини з її одногрупником. Правильно, у моєї подруги почалися нові стосунки з її одногрупником. Ярмарка. Правильно, ярмарок. Повістка дня. Неправильно. Сьогодні у нас на повістці дня новини про підвищення цін. Правильно, порядок денний. На рахунок. Неправильно. Я звертаюся до вас на рахунок підвищення зарплати. Правильно, щодо з приводу. Запам'ятайте, на рахунок можна тільки покласти гроші, а ось звертаються щодо або з приводу чогось. Піон. Правильно, півонія. Відійти від шоку. Правильно, отямитися. Такі як. Неправильно. В магазині можна часто побачити знижки на продукти, такі як шоколад, сік, кисломолочний сир. Правильно. В магазині можна часто побачити знижки на продукти, як от шоколад, сік, кисломолочний сир. Не дивлячись на. Неправильно. Я радію життю, не дивлячись на війну. Правильно. Я радію життю, незважаючи на війну. Кишечник. Правильно, кишківник.
А які з цих кальок ви використовуєте найчастіше? Чекатиму на ваші відповіді в коментарях. Не забудьте підписатися на мій канал, щоб не пропустити нові цікаві відео. До нових зустрічей!